Готували вибухівку для теракту. сімнадцятирічного юнака завербувала російська розвідка. Збила шестирічного хлопчика. У селі Глибочок трапилась аварія. Четверо підлітків на Буковині організували схему перетину кордону. Вітаю! Це «Місце злочину». Програма про найгучніші кримінальні події тижня. Про все, що трапилось у нашому краї, розповім вам я, Богдана Дем'янів. Спонсорує війну проти України. Служба безпеки України у Чернівецькій області повідомила про підозру губернатору Воронежської області Російської Федерації. Від початку повномасштабного вторгнення Олександр Гусєв систематично забезпечує окупаційні війська озброєнням.
Олександр Гусєв від початку повномасштабного вторгнення фінансує російські окупаційні війська, що воюють проти України. Він систематично постачає підрозділам Збройних сил Р Ф безпілотники, автомобілі, приціли, прилади нічного бачення, металошукачі, генератори, газові балони, радіостанції та інше спеціальне військове обладнання для проведення так званої С В О. Відеозвіти та фоторепортажі про передачу цих, так би мовити, подарунків, а їх вже сотні тонн, регулярно публікуються в телеграм-каналі губернатора. Також Гусєв організовує і забезпечує виплати різним категоріям учасників війни проти українців.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У заочно повідомили фігуранту про підозру у статті Кримінального кодексу України про фінансування дій, вчинених з метою зміни меж території та державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України. Хотіли вчинити теракт за завданням спецслужб Російської Федерації. У лютому цього року правоохоронці запобігли терористичному акту на Буковині. Спрацювавши на випередження, силовики затримали двох завербованих місцевих, серед яких сімнадцятирічний юнак. Агентура ворога працювала не з випадковими людьми. Хлопці виявились дотичними до незаконного обігу психотропних речовин, тобто були схильні до порушення закону. В них було чітке завдання – виготовити вибухівку та закласти її у покинутій будівлі. За сценарієм у пастку мали б потрапити поліцейські, які приїхали б на місце через фейковий виклик. Щоб підтвердити замовнику успішне виконання місії, виконавці встановили приховану камеру. Правоохоронці спрацювали чітко та запобігли терористичному акту. Під час проведення обшуку в нежитловому приміщенні, яким користувались обвинувачені, виявили вибухові речовини, кислоти, амфетамін, прекурсори та обладнання для виготовлення наркотиків.
Впродовж тижня на Буковині трапилось п'ять аварій. У селі Глибочок водійка збила дитину. сорокарічна кермувальниця Міцубіші Паджеро не впоралась із керуванням та наїхала на шестирічного хлопчика. В результаті Д Т П дитина отримала травми. Наразі потерпілий перебуває у лікарні. Також поблизу Заставни сорокадворічний водій Mercedes-Benz Vito зіткнувся з автомобілем Mercedes-Benz Citan, за кермом якого перебував п'ятдесятичотирирічний чернівчанин. Внаслідок автотрощі обидва водії отримали травми. Медики госпіталізували їх до лікарні. Транспорт вилучили. Триває слідство. Зокрема, про підозру повідомили поліцейській, яка двадцять восьмого липня скоїла смертельну Д Т П у Новоселиці. Керуючи автомобілем Volkswagen Tiguan, правоохорониця не впоралась з керуванням та врізалась в огорожу. Внаслідок чого пасажирка легковика загинула. Водійку та ще одну пасажирку госпіталізували. Наразі їй інкримінують порушення правил безпеки дорожнього руху, вчинених особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого. У Сторожинці внаслідок аварії чоловіка довелось деблокувати з автівки. Водій «Опель Зафіра» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини та злетів у кювет. тридцятивосьмирічного пасажира легковика заблокувало всередині салону. Рятувальники, які прибули на виклик, витягнули потерпілого та передали чоловіка медикам для госпіталізації. Транспортний засіб правоохоронці вилучили. Досудове розслідування триває. А у Чернівцях по вулиці Заставнянській також трапилась аварія з потерпілими. двадцятисемирічний чернівчанин не впорався з керуванням та зіткнувся з деревом. Під час аварії постраждали двоє пасажирів, які перебували у салоні авто – однорічна дівчинка та двадцятип'ятирічна жінка. Їх госпіталізували до лікарні. Наразі триває досудове розслідування. Хотів підвищити статистику розкриття злочинів. Колишньому правоохоронцю на Буковині інкримінують спробу фальсифікації доказів у кримінальному провадженні. У червні дві тисячі двадцять третього року правоохоронець сфабрикував матеріали. Він намагався незаконно завершити провадження щодо обігу підакцизних товарів, запропонувавши особі, яка не мала жодного стосунку до злочину, визнати себе винним. У винагороду обіцяв грошову компенсацію та оплату штрафу. Після досягнення домовленості з формальним фігурантом справи правоохоронець підготував і передав на погодження прокурору повідомлення про підозру, в якому містилося завідомо неправдиві відомості. Протиправні дії детектива були заздалегідь задокументовані в межах негласних слідчих дій. Наразі екс-правоохоронцю повідомлено про підозру.
Четверо неповнолітніх організували незаконну схему перетину кордону. Буковинські охоронці рубежу припинили черговий вояж порушників на ділянці відділу Красноїльськ. Неподалік державної межі прикордонники затримали чотирьох осіб, двох охочих перетнути країну та двох гідів. Організаторами виявились хлопці дві тисячі дев'ятого та дві тисячі десятого років народження. За послуги провідників порушники заплатили по п'ять тисяч євро. Згодом поблизу прикордоння виявили ще двох спільників дві тисячі восьмого та дві тисячі дев'ятого років народження, які доправили порушників до прикордоння та мали забрати провідників після завершення операції. Неповнолітніх затриманих передано батькам. Відносно інших порушників складені матеріали про адміністративне правопорушення. Тривають заходи з встановлення головного організатора незаконної оборудки. Ще трьох чоловіків, які намагались потайки покинути територію держави, викрили на ділянці відділу Сокиряни. Оператор безпілотника зафіксував рух осіб. Проте, почувши наближення автівки прикордонників, порушники зійшли з дороги і причаїлись у кущах. Однак їхнє місцезнаходження викрила тепловізійна камера. Чоловіки віком від тридцяти одного до тридцяти восьми років, які планували за допомогою онлайн-карти потрапити до Молдови, були затримані правоохоронцями. Це були головні кримінальні події тижня. Дякую, що були з нами. Зустрінемось у наступному випуску «Місця злочину».